Рецепт ніжного меренгового тортика, який готується дуже просто. Зараз все покажу. Для коржів потрібно міксером збити охолоджені білки разом з дрібкою солі та лимонним соком. Як тільки утворилася легка пінка, в два етапи вводимо цукор і, не перестаючи, взбиваємо десять-дванадцять хвилин. Потім зменшуємо оберти та всипаємо кукурудзяний крохмаль. Перемішуємо ще пару хвилин, і в нас виходить дуже стабільна та глянцева меренга. Далі додаємо подрібнені горішки, я взяла фундук, але ви можете обрати будь-які, і перемішуємо обережно лопаткою все до однорідності. Наступним етапом випікаємо коржі. Для зручності я зробила на пергаменті розмітку роз'ємним кільцем та рівномірно розподілила меренгу. І випікала в розігрітій духовці тридцять хвилин при температурі сто п'ятдесят градусів. Загалом з усієї кількості меренги в мене вийшло чотири коржа. Для крему я збила міксером вершкове масло і додала згущене молоко. Все просто об'єднала до однорідності, і крем готовий. Як тільки меренгові коржі остигли, можна збирати тортик. Тут все просто. Кожен корж змащуємо кремом, і я ще додала один прошарок смородинового конфітюру. Вийшло дуже смачно, до речі. Прикрашаємо тортик за своїм бажанням, і можна одразу куштувати. Виходить неймовірно ніжно, наче хмаринка. Обов'язково спробуйте і ви.